Добрий день, любі мої четвертокласники. Ми починаємо з вами урок української читання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це Тетяна Кузьменко «Подарунок». Давайте прочитаємо правильно. Розмірковуючи, радіокеруванні, фармацевтові, акція. На сторінці сто двадцять шість у нас є оповідання Тетяни Кузьменко «Подарунок». Читаємо разом зі мною. Ілько вибіг із дому з радісним передчуттям. Тиждень тому на своє десятиріччя хлопець отримав у подарунок гроші від хрещеної та старшого брата. Назбиралася кругленька сума, яку Ількові дозволили витратити на власний розсуд. Тож сьогодні вони з мамою домовилися піти до магазину іграшок. Хлопчина сів на лавку, чекаючи маму з роботи і розмірковуючи про те, чого йому більше хочеться – монстр-трака на радіокеруванні чи трансформера динобота. На лавочці біля іншого під'їзду сиділа бабуся. Ілько впізнав стареньку сусідку по будинку. Вона частенько пригощала його цукерками. Цього разу бабуся була чимось засмучена. Вона витирала очі хустинкою і тремтячими руками раз по раз перебирала речі у своїй сумці. Ілько підійшов ближче і почув схлипування. Як же так? Ну, де ж подівся цей гаманець? Невже вкрали? Бабусю, у вас що сталося? Запитав хлопчик. Ой, дитинко, не можу знайти гаманця. Сходила на пошту по пенсію, а тепер в аптеку збиралася ліків купити. Глянула в сумку, а гаманця нема. Витягли, мабуть. Ой, горе. А, а які ліки треба? Спитав Ілько, бо слова підтримки в нього чомусь не знаходилися. Та тут цілий список. Бабуся витягла з кишені папірець із рецептом і стогривневу купюру. Дивіться, вигукнув Ілько, трохи грошей у вас є. Давайте я збігаю до аптеки і куплю вам усе. Не треба, я сама, може, якось, зітхнула бабуся. Та я миттю, ви не переживайте, крикнув Ілько і зірвався з місця. Забігши в аптеку, хлопчик привітався і тицнув папірець фармацевтові на касі.
З вас чотириста сімдесят гривень, дібравши ліки за списком, промовив той. В Ілька аж дух забило. Хвилину він стояв у задумі. Промайнула думка просто повернути список ліків бабусі. Перед очима замиготіли образи новеньких іграшок, якими він хвалиться перед товаришами. Ілько струснув головою і потягнувся рукою до внутрішньої кишені куртки, рішуче промовивши: «Давайте». За декілька хвилин хлопчина вже вручав пакунок із пакунками бабусі, яка слухняно чекала на нього на лавочці. «Ось, тут усе за списком». «Це ж ти десь тут живеш. Ільком звуть. Дякую тобі, дитиночко. Невже на все грошей вистачило?» Бабуся дивувалася і хитала головою. «Так, там акція була», – збрехав Ілько. «Одужуйте швидше. Я побіг», – додав він, побачивши, як із-за рогу будинку виходить мама. «Привіт, сонце. Ну що, ходімо в магазин?» Мама скуйовдила хлопчику волосся. «Та ні, мам, я передумав поки що. Ще позбираю трохи. Дивись, як захочеш», – сказала мама, і вони з Ільком зайшли до під'їзду. Давайте дамо відповіді на запитання до тексту. Про кого це оповідання? Спробуй розказати своїми словами про події оповідання. Що було спочатку, що потім, що далі, чим все закінчилося? Як ти ставишся до Ількового вчинку? Як би ти вчинив? Які риси притаманні людині, що здатна на самопожертву? До речі, а ти знаєш, самопожертва – жертвування собою, особистими інтересами, інколи навіть життям, заради блага інших людей, без сподівання отримати щось у відповідь. Поміркуйте і дайте відповідь. Я сьогодні збагнула одну життєву істину. Ознайомлення із твором дало мені. А тепер давайте пограємо в гру «Деформоване речення». Будь ласка, подивіться на ці речення і скажіть, що саме за речення заховані у цих переплутаних словах. Давайте перевіримо. Людяність дорожча за все. Добре діло роби сміло.